В Н Г У тривають останні приготування до Дня першокурсника, але цього року свято співпадає також з Днем студента. Тому Національний гірничий університет покаже високий клас танцювальної, вокальної та акторської майстерності. Ласкаво просимо! Шість команд по десять учасників у кожній змагались, демонструючи високий рівень співочої, танцювальної та акторської майстерності. Своїх талановитих першокурсників представили Гірничий інститут, Інститут електроенергетики, механіко-машинобудівний факультет, Інститут економіки, юридичний факультет та збірна команда факультету будівництва та геолого-розвідувального факультету. Молоді, яскраві та креативні, вони вражали глядачів, які вщент заповнили актову залу університету.
Мы группа Убит двенадцать, и будем мы петь на концерте песню про студенческую жизнь. Решили мы участвовать, потому что это интересно, и нам весело готовиться, и мы готовились уже почти неделю. Надеемся, что все получится.
Вокальный номер: мы поем песню, переделанную кавер, э, версию, кавер-версию песни «Пятница. Я солдат», только наши слова.
Я студент.
Да, нашим дружным коллективом.
Я студент! Будущее нашей страны. Я студент! А в общаге снова нет света. Я студент! Нету ни детей, ни жены. Мы хотим, чтоб скорее было лето.
Для журі постало нелегке завдання, адже без перебільшення можна зазначити, що ці юні таланти можуть дати фору професійним співакам, акторам чи танцюристам.
А, но для того, чтобы победить, мне кажется, сейчас нужно быть просто ярким и интересным. И ну, просто должно понравиться выступление, независимо от того, какое это будет выступление. Система оценивания: мы выбираем лучших из каждого факультета, то есть будет приблизительно два победителя с каждого факультета.
Переможених в цей вечір не було, але журі не могло не відзначити оригінальні дуети, жанри, пісні, виконання танців, стемів, а також чоловічий та жіночий вокал. Хлопці та дівчата отримали урочисті дипломи та подарунки на згадку про участь. Всі ці шість факультетів можуть пишатися своїми креативними, розумними та цікавими студентами, які довели свою відданість університету. Попри свято першокурсника, яке в Н Г У вирішили поєднати з Днем студента, в цей вечір чарівні панянки змагались за звання «Міс першокурсниця Н Г У дві тисячі дванадцять».
Я одна из участниц конкурса э, «Мисс Первокурсница эн гэ у». Э, Мне было очень интересно, никогда не пробовала себя в этом. Интересно себя попробовать, как меня люди оценят, и показать себя.
одинадцять красунь дефілювали сценою, змушуючи чоловічі серця битися частіше. Але журі врешті зробило свій нелегкий вибір. Третє місце посіла Ксенія Резнікова з електротехнічного факультету, друге – Ксенія Анікушина з геолого-розвідувального факультету, а корону та звання міс першокурсниця Н Г У дві тисячі дванадцять отримала студентка факультету будівництва Анастасія Павленко. Дівчата отримали дипломи та цінні подарунки.
Яскраве та феєричне свято тривало до вечора, а його учасники вкотре довели, які непересічні та цікаві особистості навчаються в Національному гірничому університеті. Дарина Будко, Станіслав Мардаровський. Новини ен ге у.